вісімсот шістдесят сьомий день в Канаді, і сьогодні у нас вже двадцять дев'яте, десяте, двадцять п'яте. І сьогодні середа. Та сьогодні середа. Загубився в тому тижні, але... О, але середа пройшла нормально. Більш-менш. Більш-менш поробив роботу. Такий, як зомбі, не виспався. М-м, але нічого. Зранку, зранку пішов, зразу подивився технічне приміщення, чи вода ще не стоїть, не тече, нормально, все висохло, все добре. Пішов до комп'ютера, було кілька заявочок, видрукував і пішов на каву. Пішов попив кави і пішов до роботи. Дрібненькі заявочки, нічого такого. Пралку. О, до речі, завтра треба буде поміняти пралку. Мене попросили в одній квартирі, там поламався моторчик, помпа, дуже простий, і вони там кажуть, не знати, коли буде деталь. Попросили поміняти. Сьогодні, ну, вже було пізно. Я кажу, ні, давайте мені на завтра час, щоб, ну, я знав, коли приходити і це. То пралку я переніс на завтра. Решта таке, що там сьогодні було. Фільтр в холодильнику. Люди створюють заявочки на фільтр в холодильнику. Просто кнопочка світиться, ресетнути. Вони могли просто, що це за фільтр, спитати, де він є. А вони хочуть, щоб ми їм поміняли цей фільтр. Я приходжу і мушу пояснити, що з тим фільтром не так. Плюс з офісу дзвонила сьогодні до мене працівниця Середа Стандарт, питається, що там по заявкам. У, я зараз піду спати. Е, питала, що там по заявкам, що там як і таке. В одній з квартир вода продовжувала текти. Продовжувала текти і зі стелі. Я думаю, як так? Вчора ж пофіксили цю штучку і повинно було перестати. Приходжу, е, ну, думаю, може просто мокре, але ні, там реально капає. Я поставив е, коробочку і накапало так досить нормально. Потім е, ще раз прийшов, приніс фен і бачу, що ні, не працює, воно капає іменно з того місця. І я вирізав в стелі ще одну дірку, щоб воно капало прямо вниз в ванну, а не на гіпсокартон. Дуже погано. Я завтра прийду ще раз. Завтра прийду ще раз, якщо воно буде капати, треба буде шукати, бо це інша проблема. Ну я все ж таки думаю, що це набралось води, дуже багато впиталось там всяка, це бетон, плюс вся оця підкладка, ізоляція, і воно знайшло собі вихід якраз в цю квартиру. Ну, що зробиш? Набавився з ним. Потім мейлбокси, от такі дрібнички були, мені поштову скриньку поміняти один раз в Tower B дали. Потім я вже все повідносив, порозкладав, ключі віддав, другий раз прислали, теж в Tower B міг би зробити дві зразу. Ну, таке от.
Пошта. Пошта страйкує. Посилки йдуть довго. Я сподіваюся, що моя карточка банківська прийде швидко. Мені треба буде її переоформити. Мені знов треба буде все переписувати на нову карточку. Ай, тут довго з цим. Страйк був в школі. Зараз страйк закінчився. Кілька тижнів не було школи. Ой, як позіхаю. Е, сьогодні захотілося спагетті. І оцього фаршу багато, роблю котлетки з фаршу. Досить непогані. Соус, все, цибульки, до речі, треба цибульки купити. Цибулька закінчилась. Хотів зробити плов, але нема цибулі, ні, передумав. Не хочеться. От. Та й все. Вечір вдома. Нічого такого. Губи пересохли. Сухий. Сухий клімат, зараз похолодало. Сьогодні був вітер. Сьогодні був дуже сильний вітер. І одна із заявок у мене попалась <clears throat> балкон, і металеві поручні, і там шкло вставлене. І воно має такі резиночки. Воно тримається, щоб не болтатись. Ті резиночки попересихали, повідвалювались, і там зробилась шпара, і воно отак болтається. І коли вітер, воно просто так тарабанить, що це капець, я розумію. І вони кажуть, що дві ночі не можуть нормально спати. Я думаю, третю ніч їм не, не цей. Взяв куртку зимову з капюшоном, ну такий вітер, що прям видуває. Я боявся, щоб пістолет е, з цим спеціальним герметиком мені не видало з рук. Поставляв підкладки, загерметизував, все нормально, вже не болтається, так що будуть задоволені. От. Була ще така одна <laughs> роботка сьогодні. Але що зробиш? Так що все, біжу, біжу я відпочивати. Капець, валить з ніг просто сьогодні.